Всім привіт! Пропоную подивитись кльове відео. Це відеокоментар людини, яка попала під терор Івано-Франківської патрульної поліції. Саме один із торгових представників Міхальця запропонував йому придбати тест на проходження освідчення на наркотичне сп'яніння придбати, щоб водій сам придбав за свої кошти, а в інакшому випадку буде це розцінюватися як відмова від проходження освідчення на стан наркотичного сп'яніння. Реально, в цьому випадку патрульна поліція переплюнула навіть старе ГАИ. Ну, такого за весь час своєї роботи в ДК я навіть не пам'ятаю таких випадків, що були з гаїшниками. Тобто були там прокрапані, заряжені там драгери, трубки з спіртом, і, коротше, і фальсифікація, і пісяти в стаканчик було все, але щоб заставляли купляти тести, такого я не пам'ятаю. Ну, це новинка, цікаво, який відсоток з цього получає безпосередньо хтось з патрульної поліції, може сам Міхалець. Ну, думаю, що ця справа в суді 100% буде виграна, і я надіюсь, що прокуратура зверне увагу на цей безпреділ, тому що якщо це пройде просто так, то завтра прийдеться буде платити вже в Франківську за проїзд, напевно, патрульній поліції. Ну, дивимося відео, коментуємо, ставимо лайки, пока.
В першу чергу виїхав я з офісу десь біля першої години, по течінню рухався, їхав я по Дністровськи, повернув до Кроку і дивлюся, ззаді мене машина під'їжджає, ну, їде, поліція, включила мигалки, до того вона не включала і просила зупинитися. Я зупинився біля орієнтовно нової пошти, там є відділення, ну, піцерія. Зупинився, я запитався причину зупинки і кажу, ну, згідно статті 35, прошу озвучити мені статтю 35, по якій ви причині мене зупинили. На дане питання він не хотів озвучити, сказав, щоб я показав документи. В результаті була тривала бесіда, згідно якої він хотів, щоб я пройшов тест на вживання алкоголю і на вживання наркотичних засобів.
А це спілкувався один інспектор чи декілька?
Їх було двоє, але спілкувався, вів бесіду один.
А фамілію пам'ятаєте?
Харук Ігор Миколайович. Я попросив його посвідчення, я записав. Під час, ну, спілкування нашого він тиснув на те, що чи я відмовляюся пройти тест на алкогольне сп'яніння. Результат, я сказав, що не відмовляюся, і Запитався, скільки часу це займе, він сказав, що це півгодини. Хоча після того, як виявилося, набагато більше.
З самого початку він висловлював підозру в алкогольному сп'янінні чи наркотичному сп'янінні, чи взагалі її не висловлював, просто захотів, щоб ви пройшли.
Він висловлював в алкогольному і наркотичному одночасно. Тобто він каже, ви, ну, скажімо так, ви відмовляєтеся, і на цьому було акцент.
І далі ви сіли в автомобіль їхній і поїхали.
Я просив, щоб автомобіль безпосередньо взяли ще свідків, на що вони відмовилися. Сказали, що в автомобілі не дозволено вести свідків. Тобто, я кажу, ну, озвучте хоча б одного свідка, щоб ми проїхалися. В екіпажі було три місця, ну, вільних, тобто спокійно могли присісти ще свідками.
Угу. І ви поїхали на освідчення куди, за якою адресою?
На Млинарську безпосередньо на освідчення. По дорозі хочу зазначити, що даний поліціянт порушував правила дорожнього руху, тобто він перетинав сплошну лінію, потім біля панорами плази на кольці він не показував поворот заїзд і виїзд з кольця. І на що я зробив акцент, він не дав ні відповіді, ні нічого.
Мгм. Коли приїхали безпосередньо вже на місце освідчення, поліцейський, після того, як ми робили зауваження, він якось помінявся, ну, він став якийсь більш наполегливий, агресивний, чи далі все проходило так в такій манері спілкування, як він спілкувався з самого початку?
Він проходив в такій самій манері, тобто ми прийшли на місце, там тривалий час, більше 20 хвилин чекали, ну, щоб зайти в кабінет. Після того, як зайшли в кабінет, медсестри сказали, що в них немає ну, тестів на проходження, і що вони мали мати при собі, на що він відреагував, що він цього не знав. І я кажу, і почав далі тиснути на те, що я відмовляюся проходити тести. Тести дані були платні, ну, вони шукали довго, правда, якийсь один знайшли, і я в результаті чого змушений був оплатити за ці тести.
Скільки коштів потратили?
Я потратив 300грн.
300 гривень.
Чи було, ну, чи зверталися до поліцейського, що ви не бажаєте тратити свої власні кошти, що ви готові пройти освідчення, але не бажаєте тратити свої кошти, і чи була у вас змога відмовитись оплачувати і при цьому не отримати якби відмову по проходженню по 130? Тобто це було.
Я сказав поліцейському, щоб звернувся до свого керівника начальника, нехай вони оплачують даний тест, тому що я не відмовляюся проходити в першу чергу, але я відмовляюся оплачувати за тест. На що він взяв телефон, щось там дзвонив, потім зайшов ще раз в кабінет і далі наполегливо сказав: ви відмовляєтеся пройти даний тест.
Тобто, якщо б ви відмовились оплатити цей тест, придбати його там в аптеці, то виходить, що ви б, ну, вас би визнали винним по 130 саме відмову від проходження.
Я винний, так.
Чи звертались ви далі по відшкодуванню цих коштів? Куди звертались?
Я написав, так, звичайно, я звертався безпосередньо і в поліцію, і писав на ім'я Авакова, і в прокуратуру, щоб вони повернули мені, ну, скажімо так, вияснили дане питання і повернули мені ці кошти. На даному етапі подав заяву в суд, щоб про відшкодування, і я вірю в те, що справедливість.
Відбувся сьогодні суд перший, так? Чи коли він був?
Вчора.
Вчора. Вчора. Вчора відбувся перший суд. Чи приходили представники поліції, чи був поліцейський, який ну, висував підозру в алкогольному сп'янінні, чи був він присутній на суді, і що вони говорили, якщо були?
Суд був призначений вчора на 15:20. Я прийшов безпосередньо на суд, не явилися ні один представник від поліції. Ми чекали десь 15 хвилин, щоб, можливо, хтось прийшов. Після цього пройшли допит судді згідно чинного законодавства, щоб я розказав історію, як відбулося дане і в чому моя позовна заява.
Суд повідомив, що дана сторона була належним чином повідомлена і причини їхньої неявки не повідомляв.
Так, це було озвучено безпосередньо під час суду.
І упустили важливий момент, освідчення пройшло, які результати освідчення?
Важливий момент – це те, що показники були нульові, тобто відсутність алкоголю, відсутність наркотичних засобів, тобто Даний поліцейський, я вважаю, що він перевищив свої повноваження.
Ще таке, хоч після того, як ну, пройшло освідчення, було хоча б якесь вибачення з сторони інспектора, ну, за те, що він там потратив ваш час, ваші кошти?
Ні, не було. Тобто, саме важливий момент — це те, що він говорив, що півгодини пройде дана процедура, результат більше 2 годин. Тобто 2 години, я вважаю, після першої години ночі, це, ну, якщо людина кожна працює з 7 чи з 8 години, це нічний час, це вважаю велике, скажімо так, ну, скажімо, поганий результат. І слідуючий момент — це те, що він як суддя, я думав, що буде складати чи протокол, щоб я міг там зазначити якісь свої. Він сказав, ми зараз проводимо адміністративний свого роду такий протокол усний, і сказав, що ми вам робимо попередження.
Адміністративний протокол усний?
Ну, якого
Розгляд адміністративної справи в усному.
формування, скоріше всього.
Я поняв. А коли ви приїхали на освідчення, він виписував там направлення на освідчення, тобто заповняв первинні ознаки, які нібито у вас були, тобто які він нібито бачив у вас на стан сп'яніння. Тобто, чи заповняв якісь документи, чи протокол, чи направлення в самому медичному закладі, де ви проходили освідчення?
Він просто показав своє посвідчення і заповняли після того тестів протокол, в якому вказано було, що відсутнє алкогольне сп'яніння.
А він, щоб якийсь там документ, тобто саме направлення чи протокол, в якому він вказав би, які в нього викликали, ну, які ознаки викликали у нього підозру, він такого нічого не заповняв.
Нічого не дав. Нічого не заповняв.
І такого вам на руки нічого потім не надавали, ніхто не надсилав.
Нічого не залишив.
Ну, дякую, бажаю удачі в суді і обов'язково ми повідомимо, як чим закінчилася ця справа. Добре.
Добре, дуже дякую.